Любі друзі, всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом яблучного крекера. Для початку одне велике яблуко очищуємо та натираємо на крупну терку. Всього яблука нам знадобиться сто-сто п'ятдесят грам. Тепер додаємо сорок грам розтопленого вершкового масла. Додаємо дрібку мускатного горіху та дрібку кориці і просто перемішуємо. Тепер додаємо неповну чайну ложку розпушувача та дев'яносто грам вівсяного борошна та знову перемішуємо. Тісто вийшло трохи рідким, тому я додам ще двадцять грам вівсяного борошна. Тепер поверхню, на якій будемо випікати, встилаємо пергаментом та викладаємо тісто. Тепер руками надаємо тісту бажану форму, округлу або квадратну. Тепер тісто зверху накриваємо таким самим листом пергаменту та за допомогою рук робимо тоненький слой тіста. Верхній лист пергаменту знімаємо. У нас вийшов майже ідеально рівний корж. Тепер одразу перед випіканням його нарізаємо на бажані шматочки. Для того, щоб додати солодкого смаку, перед випіканням на декілька шматочків я посиплю зверху керобом. Інші декілька шматочків також перед випіканням я посиплю кунжутом. А всі інші шматочки ми з вами прикрасимо вже в кінці випікання. Тепер ставимо випікати на десять-п'ятнадцять хвилин при температурі сто п'ятдесят — сто сімдесят градусів до золотистого кольору. Поки печиво готується, натираємо п'ятдесят грам моцарели за бажанням. Наше печиво вже готове і я його вимкнула, але ті шматочки, які без нічого, зверху посипаємо тертою моцарелою та залишаємо печиво в гарячій духовці. Ось таке чудове печиво в нас вийшло. Трьох різних смаків. Це печиво за рахунок того, що ми його розрізали завчасно перед випіканням, дуже легко від'єднується один від одного. І ось такі два шматочки у мене залишились просто без посипки. Як четвертий варіант приготування нашого яблучного крекеру.
Любі мої, обов'язково спробуйте приготувати таке чудове печиво. Готується дуже легко, швидко та просто. Сподіваюсь, рецепт вам знадобиться і сподобається. А ми зустрінемось з вами в наступних відео, тому залишайтесь на моєму каналі. Всіх вас буду рада бачити, будемо разом готувати та ще багато всього цікавого робити разом. Всім бажаю міцного здоров'я, любові, радості і миру. Всім до нових зустрічей і бувайте!